Віктор Розовий дав скандальне інтерв'ю.
Настільки скандально, що видалили його цю передачу.
Зразу. Да.
Я навіть не встигла.
Третє можна було побачити всі шматочки і зібрати їх воєдино найцікавіші моменти.
До речі, що ж там було? Учасник Ліги сміху і ветеран російсько-української війни Віктор Розовий прийшов на інтерв'ю до Раміни як Хай. Втім, майже відразу після публікації дійсно інтерв'ю Раміна видалила.
Угу.
Очевидно, що причиною цього стали неетичні висловлювання Розового щодо його особистого життя з колишньою дружиною. Віктор зізнався, що йому ніколи не подобались стосунки з Ольгою і не знає, чи мав почуття в принципі до неї. Однак освічився, бо пішов на війну і розумів, що може загинути або отримати поранення, а хотів дітей. Так, ну, до речі, типу, саме основне, вони 13 років були разом. 13. Це отак от, якщо дві пальці отак от раз, і ще потім отак, то це 13 дорівнює.
Да, це довго.
І вони не любили.
Йому було зручно, їй було теж зручно, а зручні стосунки — це завжди прекрасно.
Як я розумію, основою їхнього непорозуміння і нерозуміння один одного були, власне, їхні інтимні стосунки. Правильно?
О, да.
Коротше, типу, він розказав той кавальчик, який вирізали з цього інтерв'ю.
Да.
Він казав, що вона заставляла його рукою.
Робити всякі штуки з її клітором.
Ну, типу, да, типу, і так далі. І що це могло тривати годину. В нього одна рука змучувалась, він другою починав, третьою.
Угу.
До речі, Раміна, як бачимо, як справжня подруга, підставила своє плече і сказала: в мене теж так буває. Я деколи собі так натираю.
Така ж проблема.
Мені, наприклад, теж подобається те, що заставляли робити от Розового силою. Мені, я з задоволенням це можу робити, так би мовити.
Бачиш?
Ось, і я радісний в цей момент, я посміхаюсь, ну, типу, я не плачу. Там. <laughs> Скільки це може тривати?
Ну, тому що це не повинно бути як робота.
До речі, може, там не виходить, якщо 2 години він натирає. Може, треба щось було міняти?
Однозначно треба було щось міняти. Ну, там всім все не подобалось. Звісно, було треба міняти.
13 років вбити просто на такі стосунки. Навіщо?
Незрозуміло. Але ви знаєте, що більше?
Угробіть.
От мені не сподобалось те, що він звинувачує її, що вона просила, типу, її задовольняти таким чином.
Угу.
А він, в свою чергу, просив її задовольняти його іншим чином, на який вона теж не погоджувалась. І він ніби через себе погоджувався на те, що вона хотіла.
Йшов на ці жертви.
Да, а от вона не йшла на ці жертви, вона не, ну, там, вона казала, да, про, да, дуже глибокі оральні любощі, але вона не погодила.
Ти зараз говориш про оральні любощі та пестощі?
Він скаже: я тобі курс заплачу, ти все, що захочеш, машину, квартиру куплю, все, що хочеш, давай. Вона каже: ні, я цього робити не буду. Абсолютно принципова дитяча позиція.